У мене враження, ніби тут демонстрація. Я ніколи не бачила стільки людей перед моїм кіоском.
Отак розпочала роботу паризька продавчиня газет у день виходу у світ першого після загибелі кістяка редакції випуску «Charlie Hebdo». Тисячі таких демонстрацій утворилися вранці у Франції. Багато людей ставали в чергу ще вночі, щоб гарантовано отримати видання. Придбання журналу стало актом солідарності із карикатуристами для багатьох читачів.
Як на мене, це історичний випуск журналу, і він може перезавантажити видання, яке загинуло.
Я хочу висловити солідарність і підтримку. Як зауважили у пресі, Charlie Hebdo – це французький Саус Парк. У ньому немає нічого агресивного, дратівливого, навіть для моїх мусульманських друзів. Більшість із них люблять Charlie Hebdo. Це єдиний журнал, який змушує сміятися, коли навколо трагедія.
На обкладинці «Charlie Hebdo» зображений пророк Мухаммед із табличкою «Я Шарлі» на тлі фрази «Усе пробачено». У Богословському сунітському університеті Аль-Азгар у Каїрі, який першим у мусульманському світі засудив напад на редакцію, дотипу з обкладинки не зрозуміли, але закликали, як і раніше, реагувати спокійно.
Ми не приймаємо провокації щодо нашої релігії чи нашого пророка і засуджуємо цей акт.
نحن لا نقبل الإساءة لديننا ولا لرسولنا صلى الله عليه وسلم، فهذا العمل مستنكر غاية الاستنكار.
Однак ми і надалі закликаємо мусульман не реагувати негативно, а повністю проігнорувати це.
ومع ذلك فإننا نطالب المسلم.
А от у Британії чинник уряду закликав боронити друковане слово завжди, доки воно не порушує закону.
Truly horrific. And I think the duty of everyone in public life is not necessarily to say whether or not we agree with this being published or that being published.
Гадаю, завданням для всіх публічних осіб не є казати, погоджуємося ми чи ні із певними публікаціями, бо кожен має власну думку. Не це важливо, а важливо те, що ми маємо завжди захищати право людей друкувати будь-що, що не порушує закон, а також їхні думки, право друкуватися.
Everyone can have their opinion. It's not that that matters. What matters is we should always defend the right of people to publish whatever is inside the law and, in their opinion, right to publish.
Це наше завдання, і ми повинні його добре виконувати.
That's our job, and we must do it properly.
У Франції ж читачі з мусульманської спільноти сприйняли новий журнал здебільшого з усмішкою.
Ми всі маємо право на гумор, на карикатуру.
Moi, j'estime que voilà, on a tous le droit à l'humour, on a tous le droit à la caricature.
Не розумію, чому ми маємо відмовляти собі у реготі.
Je vois pas pourquoi on devrait euh, s'empêcher euh, de rire.
Всі ми жартуємо.
On fait tous des conneries.
Існують жарти про бельгійців, про білявок, про все.
Il y a des blagues belges, il y a des blagues sur les blondes, il y a des blagues sur tout.
Тож я не розумію, чому ми не маємо собі дозволити сміятися через певну релігію.
Je vois pas pourquoi on devrait s'interdire de rire euh, sur euh, parce que c'est
Атака братів Куаші на редакцію сатиричного журналу забрала життя вісьмох журналістів. Рівно за тиждень після трагедії видавці збільшили наклад зі звичних шістдесяти тисяч до трьох мільйонів. Однак через ажіотаж світ побачить додаткові два мільйони копій. Придбати їх можна у двадцяти п'яти країнах на шістнадцяти мовах. Мирослава Пеца, П'ятий канал.